Всім привіт, це я Мурзик, і це канал Котяче Бачення, і тут я вам покажу, що я купив собі на Чорну п'ятницю, плюс свій магазин те, що закупив. Так що давайте почну показувати з настолок. Я купив собі Mindbug, давно чув про цю гру, вона типу прикольна, дуельна. Спробую пограти в неї, але вона типу оверпрайсниться, але по знижці там 50 чи 60% було, типу good. Потім я купив вже, я не знаю, чому така важка, це Адріанів вал. Чув про цю настолку вже прям давно-давно-давно. Хочу спробувати сам пограти. Знаю, що вона на одного должно було добре гратись, але вона прям важка, це напевно, вона по розміру не сама більша, але дуже важка. Я так розумію, тут малювати потрібно, бо тут є типу листочки, чи як це називається, але я не бачу, що тут вказано, що це є. Так що, не знаю, напишіть, що це за гра. Я про неї щось дуже давно огляди бачив, типу прикольно, класно, тоді ок. Блін, це що про кожну гру я так буду говорити? Коротше, давайте з гіганта начну. Це гребля. Отака велетенська. Понятне діло, що я її буду в першу чергу продавати. Ну, якщо що, якщо мені прям сильно захочеться, в неї зіграю. Я знаю, що це типа таке важке євро, де треба свій трубопровід що-то там вести, щоб вода іменно до тебе йшла, вона доволі конкурентна, важка, складна, треба вчитися, треба задротити неї, щоб понімати. Чув поганий відгук від одної блогерши на неї, що їй не сподобалось. Тому от таких ЗХЗ. Оце от, чесно, взагалі не знаю, що це таке, голоси в моїй голові. Одну штуку взяв для кількості. <laughs> Подивись. Ну, виглядає щось типу фанове, можливо, хто грав, будь ласка, напишіть. Чи прям вона прикольна, ще б дуже цікаво було б почути від задротів іменно, які в це грали, чи це цікаво. Так, давайте я вже перейду до настолки, яку я хоча б розумію, що це таке. Це challendger, я на БГА грав, я її ще десь років півтора-два назад бачив, але дорого, щось на барахолках теж бачив, але щось не встигав купити, або щось з продавцем домовитися не виходило. Це вже прикольна швидка гра, карткова, я так майже можна сказати, ви там зі своїми друзями граєте турніри, потім два найкращих виходять в фінали, теж типу лупляться. Тут типу ви збираєте картки, ви їх між собою комбінуєте, і арт в неї прикольний. Не знаю, що її так дешево продавали, але вона прикольна. Так, ще отакий контур купив. У мене він був, але за 169 гривень, чи за 149 гривень, щось типу таку, це типу вообще щось неадекватне. Хто не встиг, я її все просто, вона ще й продається не так погано, можу так сказати. Прикольна гра для тих, хто вміє малювати. Мені особисто, я не зіграв 2-3 рази, і малювати в мене дуже хірово виходить, я, блядь, найгірше малюю, наверное, з усіх. Тому мені не прям прикольно. Але вгадувати прикольно, але малювати мені, ну, типу, воно вроді прикольно, а мені, блін, складно і, коротше. Так, і дивіться прикол, який мені носки підігнали Буткет.
Так пахне Єврогеймер. Дві пари таких носків, це типу безплатно. І прикол, типу, один носок. Це вони відправляють тим, хто не замовив настолку, але фішка в тому, що один, блін, носок. На хіба? На хіба? Фішка в тому, що ви, типа, ще одну настолку замовили в них і вам другий носок відправили ради носка. Ви що, прикалуєтесь? Чесно, визвали такий псевдо, типа, вроді ха-ха, прикол, а вроді, типа, і неприємно, і обідно, тому як маркетинговий хід, не знаю, наскільки він вигідний, був розумний, бо часто я такий: один носок, це помилка, мабуть, помилка, написав їм в підтримку, типу, вони сказали, що це, типа, їхній прикол, там відос кинули. Я не поняв цього приколу, якщо чесно, неприємний прикол, типу, він дуже двозначні визиває думки, емоції. Купив Хроніки Мегаполісу. А, не знаю, що це взагалі за гра. Пару штук взяв, хай буде для кількості, не знаю, вона прикольна, хтось, можливо, грав. Тут уже опис 160 крон, 40 жетонів. Я щось огляд дивився, давно, ну, нічого не запомнив. Оріон Дуель. Подивився, як вона грається. Виглядає, типу, ну, прикольно. Тут що-то ви між собою якби захватуєте, що тут декілька є способів, щоб перемогти. Гра абстрактна. Я думаю, за ті гроші, які я купив, вона себе точно має окупати. По контенту, коробка. Коробка, каже, що, ну, херова, прям максимально. Ну, мені, кстати, якщо боком отак поставити, то прикольно. Або ось так, якщо поставити Оріон, то виглядає прикольно. Це, кстати, це ще одну забув. 5 каст. Про неї чув, що вона хороша, але іменно як вона виглядає, от я дивлюся, ну, мені щось взагалі не дуже нравиться. Верблюди гарні, а от як поле, типу, з цими людьми, типу, міплами виглядає прям не дуже. По цим, як воно називається, по те, що ти кажеш, можеш торгувати всякі там ресурси, бла-бла-бла, там драгоценності, бла-бла-бла. Мені допомагає Джайпура, тому її взяв, люблю Джайпура. Сподіваюся, що це прикольна настолка. Не знаю, як туди не зіграю, в планах нема. Ну, таке я купив. Це, кстати, ще не всі настолки, деякі мені ще не доїхали. Тому, можливо, ще мікро друга частина буде. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть, що ви купили на Чорну п'ятницю. Можливо, навіть і не з настолок, але все одно пишіть, буде прикольно узнати.